На стадіоні села Суходоли змагалися дві футбольні команди. Про перебіг гри розповість моя колега Наталія Коваль.
На місцевому стадіоні села Суходоли відбувся сьомий тур із футболу у рамках чемпіонату Бродівської територіальної громади. Цього дня на гру зібралися Ф К «Суходоли» та Ф К «Гаї-Дітковецькі». Гра була напруженою та чесною, а тому, зважаючи на старання гравців обох команд, поталанило у цей день Ф К «Суходоли», яка у ворота суперника забила два переможних голи. Сьомий тур чемпіонату Бродівської територіальної громади завершився з рахунком два нуль на користь Ф К «Суходоли». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».